Типовий нордичний ранок, нас завалило снігом. Ми проводжаємо останній день 2025 року. Молодший син малює білу акулу. Всі батарейки вже розрядились, вже насвяткувалась Різдва, перед Різдва і Ромюль. А старший варить свіжозбираний сніг. Матвійчик, для чого ти це робиш?
Щоб потім перевірити, яка якістьводи у снігу, що ми його їмо на вулиці.
Ну, ми його не їмо. Єдине, що в Норвегії сніг дійсно чистий, тому що тут екологія на найвищому рівні і не ходять собачки-котики бездомні. Отже, вода розтанула, заміряємо. Маємо показник 9. Перевертай. А по шкалі від 0 до 50 це ідеальна drinking water. Поняли? Так що в Норвегії ми можемо просто їсти сніг. Якщо точно запевнити, що по ньому ніхто не ходив.